Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 4 грудня 2025 року. Сьогодні на чатуванні трикутні Астро Таро, унікальна колода, яка є лише в єдиному екземплярі, а епіграф буде з цієї книжки Рабі Гад Ерлангзера «Знаки времен зодиака в еврейской традиции». Звісно, зараз іде стрілець, зацитую вам дещо про цей знак. Кешет, лук. Еврейское название знака Сагитариус, стрелец. В начале месяца Кислев на небе появляется созвездие, напоминающее своей формой лук. Мидраш считает сутью этого знака стрелу, пущенную к небу. Он символизирует восходящий полет, подъем после упадка, обусловленного предыдущим знаком Скорпион. Вот слова Рабейну Бейхае. После наказания в Гехиноме, чистилище, душа может взмыть оттуда ввысь, как стрела из лука. Вот почему вслед за знаком Скорпиона идет стрелец. На это указывают слова наших мудрецов. Они нисходят в Гехином, крича и плача, и поднимаются. Астрологи, согласно описанию в Цеда Ледерех, говорят о силе и решительности этого знака. Стрелец, кешет, огненный знак, мужской, дневной и разрушающий растительную и животную жизнь. Начало у него влажное и холодное, как снег. Середина смешанная, а конец теплый. Он имеет власть над людьми, птицами, наземными животными и насекомыми. Дети, рожденные в этом месяце, очень сообразительны. Они летят стремительно, как стрела из лука, и не удовлетворяются, пока не достигнут высшего положения в обществе. Некоторые становятся торговцами, другие судьями, достигая высокого положения в царском суде. Ось такі давні свідоцтва про цей знак. Що стосується 4 числа, це повний місяць в цей день буде, тому зверніть увагу на те, що психічні розлади у людей будуть завищені. Ну а що стосується цього дня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що загальна карта на день в кінці цього прогнозу вона це підтвердить. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, яка буде характеризувати цілком, яким буде 4 грудня. І третя карта за днем народження. Тож поставити свою одну вподобайку за три карти – це не так вже і багато, а підписатися на канал – це означає, що ви вже не будете пропускати ці щоденні прогнози вже взимку, а точніше на початку лютого наступного року буде вже 5 років езотаріуму, як він функціонує, і ви дивитесь ці прогнози на кожен день. На жаль, підписників не так багато, але я знаю, що є постійні глядачі, за що я вам щиро вдячен. Що ж, давайте налаштуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати стрільцям. Гермес. Тот Гермес Трисмегіст. Він же верховний жрець в класичному таро, планета Меркурій, і це швидкий день. Сьогодні все треба робити швидко, не гальмувати, ставити собі реальні цілі і швидко до них досягати. Ви, як стрілець, як ніхто інший, знає, куди треба почати свою стрілу, в яку ціль. Гарний день для того, щоб переїжджати, переходити на нову роботу та підписувати різні договори, бо Меркурій – це якраз про комерцію. Далі козероги. Козероги, диявол перегорнута. Що ж, сьогодні ви захищені від темних сил зовні. Головні вороги сидять всередині вас, саме внутрішні спокуси, якийсь недовірливий стан, якісь бажання таємні, вони можуть вас гризти буквально зсередині. Зовнішній світ не такий страшний, не фатальний день, можете ризикувати, ризик буде виправданий. Одначе боріться з внутрішніми демонами. Це головне на цей четвер. Далі представники знаку Водолій. Перегорнуте сонце, ну це, по-перше, проблеми з освітленням, ще йдуть ці самі блекаути, і вам не вистачає не тільки зовнішнього світла, але й внутрішнього світла. Ви сьогодні знеструмлені. Сьогодні ви можете на деякий час стати енергетичним вампіром. Що стосується комерційної сторони життя, вона незадовільна. Ви сьогодні шукаєте якісь гроші, які вам життєво необхідні. Якщо у вас є власні діти, вони сьогодні можуть вам принести якусь шкоду чи недобру звістку і тим самим можуть вибити вас з колії. Слідкуйте за майном, за своїми грошима, не витрачайте їх занадто багато. І будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі, риби. Сутінки в прямій позиції – це якісь оманливі стани, це щось незрозуміле. Ви шукаєте вихід зі складної ситуації. На жаль, сьогодні вам цей вихід може допомогти знайти лише ваша інтуїція. Не вірте словам людей, ці слова можуть бути брехливими. Намагайтеся жити більше внутрішнім життям, ніж зовнішнім. Зовнішнє життя, воно досить імливе та туманне. Знайти вихід зі складної ситуації ви зможете, але не цього четверга. Єдине, що вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі овни. Відлюдник. На жаль, в прямій позиції. Відлюдник завжди каже про те, що треба бути обережнішими, таємничими та закритими. Сьогодні ви не можете виходити за рамки, в яких ви існуєте. Не намагайтеся перестрибнути через ті паркани, які ви самі для себе вистроїли. Сьогодні день, коли треба більше побути на самоті з власними думками, і тільки в тиші ви зможете почути внутрішній голос, голос інтуїції, який може вам допомогти. Карта не досить гарна, тому будьте обережні. Далі представники знаку Тілець. Відьма в прямій позиції – гарний показник, особливо для жінок, бо ця карта пов'язана з місяцем, з жіночою силою, з інтуїцією, з розумом. Сьогодні все треба робити розумно. Сьогодні гарний день для зустрічей, для нових знайомств і загалом для спілкувань і партнерських відносин. Якщо вам потрібно, щоб ваші справи дуже гарно йшли, знайдіть собі партнера, який вам у цьому допоможе. Далі представники знаку Близнюки. Маг в прямій позиції – ознака того, що сьогодні гарний день для вас, якщо ви чоловік, бо це чоловіча енергія, вона пов'язана з сонцем, з янською енергетикою, і в будь-якому разі вона пов'язана з творчістю та початком. Ви сьогодні можете щось розпочати нове в своєму житті, вам у цьому допомагає оцей маг, а тут це не просто маг, це сонячний шаман. Не забувайте про своє его, і якщо ви бажаєте сьогодні щось розпочати, розпочинайте, не відкладайте це на інший день. Далі Раки. Повішений в прямій позиції. Ознака того, що ви сьогодні щось втрачаєте. Це можуть бути лише ваші ідеї, лише ваші бажання, але це може бути і здоров'я, і ваше майно. Тож слідкуйте за своїм станом. Якщо вам зле стає, краще прийняти пігулку і не ризикувати. Рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголем, зовсім його не пити. Будьте особливо обережні, якщо ви автовласник. Сьогодні велика імовірність ДТП та травм. Далі. Леви. Перегорнута Феміда – це неврівноваженість, по-перше. По-друге, це зіткнення з правоохоронними органами. Якщо ви боїтеся таких зустрічей, краще сьогодні посидьте вдома. Сьогодні вас можуть несправедливо осудити та дуже сильно вивести з рівноваги. Зверніть на це увагу. Ну і це можуть зробити, перш за все, представники знаку Терези. Намагайтеся сьогодні з ними не зустрічатися і не спілкуватися. Далі діви. Світ або корона. Дуже гарна карта, результативна карта. Але вона випала перегорнута, тож не розраховуйте на великі результати. Результати сьогодні можуть бути лише погані або маленькі, тому не намагайтеся охопити все і одразу. Дуже часто треба відступити задля того, щоб виграти. І от сьогодні так само і ви можете відступити від своїх якихось планів, від своїх цілей. Ви сьогодні єдине, що можете закінчити щось погане, тобто кинути якусь дурну звичку чи розірвати зв'язки з людьми, які вам не потрібні. Також будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Скорпіон. Далі, Терези. Перегорнута розбита вежа – це гарний показник. Ви сьогодні нічого не руйнуєте. Навпаки, ви сьогодні можете відновлюватися як самостійно, так і допомагати іншим. Якщо ви будете добрішими, якщо ви будете саме створювати, будувати щось нове, день буде дуже результативний. А от руйнувати у вас, на жаль, нічого ви не зможете. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. І нарешті Скорпіони. Сонячний геній або помірність, назва цієї карти, в прямій позиції. Це захист з боку вишніх сил. Люди, обставини вам допомагають, ініціатива у ваших руках, і ви багато чого можете зробити. Єдине, що будьте обережні, говоріть тільки те, що й потрібно, бо сьогодні може бути багато говорильні. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. І нарешті загальна карта дня.
Ісіда, вона ж імператриця, на жаль, перегорнута. Це ознака матеріальних втрат. На жаль, війна не закінчилася. Сьогодні можуть бути руйнування і загиблі, бо карта імператриці перегорнута, і це матерія, яка йде в землю. Тобто це ще не дуже гарний день. Не так вже треба ж прискорювати події, слідкуйте за фізичним станом, слідкуйте за своїм майном. Якщо треба вдача, носіть у кишені дрібні монети чи вдягайте щось світло-сірого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, ну, в цілому я б до 16 години важливі справи не намічав. Починаючи з 16 години і по десь 6 годину вечора, можливо, навіть і по 8 годину вечора, все нормально, гарні години. А от ніч, особливо початок ночі, починаючи з 21 години і до 3 години ночі, вже, звісно, 5 числа, треба бути пообережніше. Якщо чуєте сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте їми, бо наші, як їх назвати, демони, які живуть там десь за поребриком, вони дуже полюбляють вночі приносити негаразди українцям. Не довіряйте інтуїції більше, довіряйте тому, що ви чуєте і бачите навкруги. І тоді ви можете обезпечити себе, врятувати і допомогти самостійно. Як казав Остап Ібрагімович, спасіння утопающих – дело рук самих утопающих. Ну, а я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції. Дуже вдалий період, вдачливий. Сьогодні можете кудись їхати, дороги вам відкриті, і також можете щось виграти. Тільки задля цього треба купити лотерейний квиток і хоча б ризикнути. Дуже гарний день для представників знаку Козеріг. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, приборканий лев, на жаль, перегорнута. Ознака того, що сил вам на все не вистачить. Тож розраховуйте раціонально свої сили, не вступайте в конфліктні ситуації, бо будуть сварки і непорозуміння. Ви можете виграти все не силою, а хитрістю. Намагайтеся цього дня економити свої ресурси, не розповсюджуватися про свої цілі і плани на майбутнє. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, зірка магів, карта пов'язана з планетою Венера.
Це позитивний момент. По-перше, емоційно ви збалансовані. По-друге, це дуже гарна карта для жінок, бо вона пов'язана з жіночою красою, з сексуальністю і з позитивними емоціями, з дофаміном, який дуже полюбляють споживати не тільки жінки, але й чоловіки. Гарний день для того, щоб зустрітися і зайнятися здоровим сексом. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, нумерологічно для вас непоганий день, але вам випала колісниця, на жаль, перегорнута. Це каже про те, що ви сьогодні можете лише повертатися до чогось того, що ви не вивчили, навчатися можете лише на власних помилках, і ви сьогодні, на жаль, не накопичуєте, ви сьогодні віддаєте. Зверніть на це увагу, краще посидьте вдома, нікуди не їдьте і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, вам нумерологія не бреше, вам випала карта смерті перегорнута, і це ознака того, що сьогодні нічого не треба змінювати. Будь-які зміни, вони лише до гіршого, вони не принесуть вам користі, тому залишайтеся незмінними. Якісь події минулого сьогодні можуть всплести сьогодні, але ви розумієте, що це лише ваші думки, і з думками ви зможете впоратись. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд, натяк на те, що сьогодні все може піти не так, як того ви бажали. По-перше, ваші родичі можуть вам створювати якісь проблеми, особливо можуть бути проблеми у ваших родичів літніх людей, вони можуть потребувати вашої опіки в своїй мінімальній негативній якості. Ця карта каже про те, що сьогодні ви просто захочете напитися. Ну, пийте, але пам'ятайте про те, що сьогодні повний місяць, і ви можете вести себе доволі неадекватно, і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, роздоріжжя або закохані, інша назва цієї карти в прямій позиції, у вас є вибір, все залежить від вашого вибору. Як ви будете самі обирати, таким буде цей день. Якщо ви будете чесними, будете бідними, якщо ви будете включати авантюризм, можете заробити якісь чималі гроші. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця імператор, на жаль, перегорнута. Ця карта пов'язана з планетою Юпітер, а це оточення, це ваші співробітники на роботі, які сьогодні можуть гальмувати процеси. І перегорнутий імператор, він дуже схожий на прямого відлюдника. Ця карта каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома, але якщо ви чимось і займаєтесь, менше розраховувати на людей. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це нульовий аркан, блазень, він же крокодил. Ця карта натякає на те, що хоча це і вищий аркан, яких глобальних якихось справ сьогодні краще не намічати. По-перше, повний місяць. По-друге, ви, якщо будете на щось налаштовувати, воно може просто обнулитися і піти не так, як того ви бажали. А от якщо ви ні на що не будете розраховувати, вас очікують несподівані подарунки. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні Астро Таро, і щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог. Іварайгеха Йогова Вайшамірайге, Яр Йогова Фанайф алаїх вайхенайф, Іса Йогова Фанайф алаїх Вайсим лейк шалом, Вайсаму Ачмі Албани Ізраїль Вені Авраам.